Всім вітання, хочу зробити огляд відгук. Зразу попереджаю, що це не професійний огляд і відгук, просто користувача буде більше, буду про нього розповідати як про телефон, і що в ньому плюси, які в ньому є мінуси. Давайте розглянемо. З цієї сторони у нас сім-лоток, у лотку тільки одна сімка і одна флешка. Друга тільки є сім. Дві сім-карти поставити нельзя, як кажуть деякі блогери. Зверху у нас мікрофон, справа кнопка гучності включення, вона ж і виклик Gemini, помічника, плюс ще один мікрофон з правої сторони. І знизу мікрофон, динамік і Type-C. У нас три камери, вспышка, спалах яркий. Так, по поводу вигляду, ось дивіться. Дуже класно, виглядає, я собі скажу, дуже класно, типа кожа пластикова, її можна витирати, мить. У мене рік вже користуюся G14. В принципі, я задоволений, правда, в чохлі, але вона у мене навіть не іспачкалась, не стерлася. Ця буде ще буде краще. Виглядає, типу, під алюміній, в руки тримається солідно, нема таких люфтів, нічого нема, все зроблено чітко і виглядає дуже дорого. Навіть не на свій сегмент. Брався за 11 тисяч, по-моєму, 500. Так. Передній дисплей, он такі рамочки, вони маленькі, саме тоненькі. Давайте зразу по дисплею. Дисплей 120 Гц, там HDR10, 10 біт, все класно. З мінусу, що можу вам сказати, це те, що білий колір трошки віддає жовтізною. Можна де там десь його підкоригувати, ну все одно такого білого, як, наприклад, коробка, у нього немає. Також є під углами він трішки втрачає свій контраст. Чимось похоже трішки на обичний IPS-матрицю. Якщо порівнювати з конкурентом, наприклад, із Xiaomi Redmi, по-моєму, 10 Pro з закругленими гранями, так, то той, наприклад, він такий дуже, дуже, дуже такий насичений, знаєте, такий яркий, такий неестественный цвета. Цей більш такий естественный і такий, знаєте, ну, виглядає от класно дисплей. Є із плюсів от бризг. Коли бризги на екран падають, там, або руки мокрі, він, в принципі, більш-менш коректно працює. Я перевіряв з мокрими саме руками, все працює. Стандарт у нього IP68, IP69, воду можна занурювати, і з великого плюса можна іще типа під струю води його мочити. По камерах, камери нормально знімають при Саме 4К 30 FPS, по-моєму, там знімає максимум, знаєте, трошки є такі, як будто мікрофрізи, і то я про це не настаиваю, мене все встраює, тому камера для мене це от сугубо така штука. Додаткова там 50 мегапікселів, там ще якась камера є, там ще щось, не знаю для чого, ну, і кому буде потрібно. А знімає вони, в принципі, як зараз, як і всі. По процесору 7300 стоїть Mediatek, PUBG Mobile середній запускається, усе йде, в принципі, все хорошо і не дуже сильно гріється. Так, стереозвук є, нижній динамік і верхній спроможний. З плюсів грають вони приблизно на однаковій гучності. І дуже гучно. З мінусів не дуже великий бас. Ну, як у всіх, в принципі, такої цінової категорії. У ньому 8256, розширення є як оперативки за счет пам'яті, так само і пам'ять microSD, там, по-моєму, 2 терабайти підтримується. Якої там пам'ять там 3.0, 3.1, 2.0, це мені це не цікаво, це якби я, лично, на мою думку, це ідіотизм, бо вже просто для обзорщиків нічого розказувати, і вони всі стали стандартними і розказують цю фігню. Так само, як і частота дисплея 240 Гц, там, типа, именно самого сенсора. Тоже повна фігня, воно нафіг нікому не треба. І те саме. Так, ми розглянули по поводу програм. Похоже на чистий Android, ну не чистий Android. Є все. Змінюються кольори оцих всяких заставок. Є, ну, не всі само от собою є. Є такі різні рухи, там, типа, быстренько поклацали, там, типа, в бок. Вони, типа, вмикається камера. Там покрутили, він вмикає, вибачаюсь, фонарик, покрутили, вмикається камера, там очки ззаді постукали, щось там ще вмикається. Мені це саме не цікаво, тому мені байдуже це. Так що такого плана. На пусту область поклацали, він включився, виключився. Сканер у нас обичний оптичний знизу, не саме стандартний, його робить гарно, быстро, його один мінус, що він ночі світиться, ну, саме очі лупить. З мінусів ще мінімальна яркость виходить у нас, коли вставляєте, він все одно дуже яркий. Також тут є програмне позбавлення мерехтіння для очей. У мене з очима біда, я бачу 5, 5, 50% і окуляр у мене плюс 11. Розумієте, в принципі, можна виставити отакі, якщо сфокусується, от такі здоровенні там буковки, циферки, це все вставляється, і все класно. Очі мої видержують десь 3 години, потім починають боліти. В IPS десь до 5 годин саме видержують. Тому Майте на увазі. Ну, в принципі, для цього сегменту це дуже класний дисплей. Бачив його шим там на 100%, там, по-моєму, щось саме 4 з чим-то, на 75, там, по-моєму, до 10, а там, ну, коротше, класний дисплей, по поводу цього взагалі класний. Як і з AMOLED. Так, в принципі, про все розповів вам, щоб не затягувати. Давайте тепер з мінусів. От з мінусів у нього є Smart TV. Ой, не Smart TV, Smart Connect, перепрошую. Що це таке? Включаєте, наприклад, телевізор, у мене такий здоровий, наприклад, так, те саме, і ви можете, от, наприклад, на ньому передавати його не як Miracast весь комп'ютер, а, наприклад, він стає як комп'ютером. В принципі, оці всі програмки визволяються, відкриваються у великих екранах, обичний Chrome відкривається стандартний, можете Word відкривати, печатати, все супер. Друга функція там є у ньому, типа він вмикається, відкривається тільки TV приложення, там, допустим, YouTube, там ваші розрізки, і він стає пультом. Вводите як пультом обичним і відкриваєте, все пользується. Це все навіть на моєму телевізорі Kiwi з сліпій діагоналлю не запустилося, тільки запускає Miracast, саме дублірування. Підключав я його до комп'ютера, і, в принципі, він працює, ну тільки сенсу з нього нема. Так що подивіться, що таке Smart Connect, якщо вас це цікавить, якщо вам треба. І тепер перейдемо його до самого головного мінуса. Ну як, з одної сторони це мінус, з другої сторони... Що тут мінус? Є мінус. Ось дивіться, яке в мене покриття сіті. Конечно, треба було з цього і почати, ну. Бачите? Показую. І це зараз класне от сеть. А буває, в мене чаще всього посередині стоїть окей. Розумієте? От зараз вона ловить ще більш-менш. Бачите? Там одна така, а буває, коли взагалі майже нема, тоді це просто ок. Ну, посередині. Беремо старий Redmi 9. По-моєму, це C. Дивіться, скільки палочок. А дивіться, скільки тут палочок. Ще раз покажу. Ну, включайся ти, рідненький, господи. Тут максимум. Ну, хоча, з другої сторони, ось дивіться, запускаємо сигнал тест цей саме, так? Ну, ти, ёлки-палки, зараза така. Дивіться, тут трішки більше, на 100%.
Бачите? І палочки всі 100%. Я не знаю, як пояснити. Поки не скачав цю програмку, думав, що це повне гомно. Представляєте собі? Оце воно показує, отут максимум, а тут показує, он, блін, майже мінімум. Ну ви представляєте собі ситуацію? Я вже думав його здавати, якщо чесно. Ну, це в мене сімка стоїть ще 3G, знаєте, ще вирізалася. Ну, зверніть увагу, що даже оце, якщо показник там даже буде саме просто пустеньке, то це буде десь середній ок. Як тут, наприклад, на максимум, це он де чуть-чуть, ну, в принципі, так само, як тут, бачите, тут он де дві палочки, грубо говоря, скажем, так? І це так само, як саме. Ну, оце я подивився, я був в шоці, я думав, ну, піпець. Оце такого плану. В общем, оце весь відгук, що можу сказати. Беріть, саме користуйтесь, провіряв GPS, все працює, тут у мене он де карти, там є Хера, там всякі банки, все працює, все класно. Я вам так скажу, це дешевше, чим Xiaomi, даже некоторые. І, ну, дуже, дуже красивий цей телефон. Із великих мінусів це Smart Connect, що не до всього конектиться, якщо вам треба. І оцей, звісно, геморой, що показує, вон там, бачите, там трошки, он зараз більше показує. А буває таке, що взагалі, як будто взагалі там нема. Ну, хоча це, в принципі, good рівень вважається по цьому тесту. Тому отакий апаратик. Давайте ще раз його обдивимося. Ну, дуже красиво, і я ще скажу вам, не по-циганськи. Знаєте, зроблений класно. Навіть у чохлі. Зараз я поставлю на паузу, одіну чохол. Так. Вибачайте. Отак виглядає в чохлі. Дуже класно. І замітьте, що ці штучки, вони, хоч і такого самого цвета, ну вони більш чорні. Якщо купите чорний бампер, кому треба, то не буде видно. Якщо ви виберете якийсь другий, інший колір, то буде видно такі кружки. Все, не буду затягувати. Всім дякую за перегляд. Перепрошую за свою саме вимову, як я кажу, так, такого плана, можливо, було комусь і корисно. Відгук від користувача. Через деякий час зроблю ще свій висновок, ще раз скину. Да, до речі, буде версія Power. Туточки 5200 мА, а той буде отакий буде по товщині, як з чохлом, ну буде 6700. Він там буде коштувати, я думаю, на тисяч 3, може 2 даже дороже. Так що саме кому буде треба буде побільше батарейка, ну, байдуже на вес і товщину, ждіть Power. Там тоді вообще по батарейці він стабільно держить день. Це гулять в игрушки по 4 часа, там такий обичний такий саме, і те саме, і відео дивитися, все остальне. Ну, на 75%. Да, яркость на сонці теж класно, все видно. Все, дякую ще раз за перегляд.